Обіцяли розкрити секрет, чому при допомозі ось такого магніта, якщо ми будемо перевіряти оригінальну Ірідієву свічку Hyundai Kia ось так от, на магніт вона зразу стає неоригінальною підробкою. Чому ж так? Та все банально просто. А тому що треба брати не ось такий масивний магніт, а ось такий маленький магніт. Тому що. Сильний магніт тягне весь метал, всю свічку. А не магнітний в них, тільки оцей боковий електрод. Бачите такий крючочок з боку. Ось він. От Він не повинен магнітитися. Чому? У нас давно вже є зняти більш розширене відео. Ми пояснюємо коротко, чому там не магнітиться. Беремо ось такий магнітик. Не сильний, як говориться, те, що на холодильнику. На всякі штучки. Бачите? боковий електрод не буде магнітитися. а якщо ми наприклад, свічки денси звичайної нікелевий нікелева свічка де й повинна магнітитися боковий електрод тим же самим магнітом бачите протягне а правильно і свічку фендайкія вона не буде магнітитися. а отаким от звісно воно потягне весь метал Воно все перетягує. Все притягує. Да? Отак, От бере. Повіть його, ну, які ми оригінальні свічки. Так? Тобто зрозуміло, чому ми зняли таке відео. Тому що неодноразово до нас приходять з подібними магнітами, а ще й більшими. Одного разу мужик прийшов з таким, як блинець. Говорить, а ну показуйте свічки, мене вже не обдурите. знаю, елементарно як перевіряється. Достаємо, вже розумію, про що він достає той магніт. В діаметрі такий сантиметрів 15 і перевіряє свічки. Так вона ж підробка, це ж підробка не ж магніт. Ну прийшлось трошки пояснити. Не дуже швидко, але він зрозумів. А раз було взагалі смішно. Відправили оригінальні рідіві свічки. Нам присилають відео, на фоні нашого відео зняти їхнє відео на великому екрані. Ось такий магнітик ще в разів два е, більший. І перевіряють наші ж свічки оригінальні. І говорять, що ж це брехуємо, слово слово. Прислав нам підробку. Вони ж магнітяться. Якось так. От для цього ми зняли таке відео пояснення. Якщо таким магнітом, то свічки будуть. Всі неориг... оригінальні свічки стануть зразу неоригінальними. Треба брати невеликий, не дуже сильний магніт, щоб не тягнуло весь метал. Всім гарного дня.